Сьогодні у випуску хресна хода пройшла вулицями нашого міста. Школярі Стрия долучились до акції «Яблуко для воїна». Із Стрия військовим на фронт передали автомобіль. Хто долучився до допомоги, деталі у новинах. Молитовна хресна хода пройшла вулицями Стрия. Захід відбувся сьомого квітня в Хрестопоклінну неділю. Духовенство Стрия і численна стрийська громада взяли хрест із катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці, пройшлися вулицями міста, щоб помолитись разом за наших воїнів, аби вони швидко повернулись додому. Молилися за мир з перемогою України.
Нехай ж за молитвами Пречистої Діви Марії ми пройдемо цю дорогу, і жертва покута наша прийнята на небесах. І Господь дасть нам перемогу, за яку ми всі боремося, за яку всі просимо і на яку всі безсумнівно надіємося.
Акцію «Яблуко для воїна» організували у Стрию люди, які знайшли тут прихисток, тікаючи від війни. Благодійна організація «Фонд допомоги В П О». Разом із школярами збирають яблука для наших військових на фронт. Цього разу завітали до учнів гімназії першого ступеня імені митрополита Андрея Шептицького.
Це любов наша до наших захисників, до наших воїнів. Ми хочемо їх підтримати.
Це вже друга така акція в нашому місті. Попередній раз фрукти для воїнів збирали діти сьомої школи. Таким чином волонтери показують нашим захисникам на фронті, що про них пам'ятають, а також залучають дітей до доброї справи. Передала малеча нашим захисникам не тільки яблука, а й малюнки з побажаннями швидкої перемоги. І через нашу камеру заспівали для військових пісню. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий Т Б. Із Стрийщини на фронт відправили черговий автомобіль. Автівка марки «Фольксваген». Її передадуть прикордонній службі України на Донеччині, де служить наш земляк. Машину вдалося перегнати з Фінляндії за підтримки благодійного фонду «Криївка». Доставити її на фронт зголосились волонтери громадської організації «Рада реформ».
Спільні навчання ліквідації лісових пожеж провели на території Сколівського лісництва нацпарку. В пожежно-тактичних навчаннях разом з рятувальниками взяли участь працівники підприємств лісового господарства Стрийського району. Під час проведення навчань відпрацювали основні методи з організації пожежно-рятувальних робіт та пожежогасіння в лісовому масиві. У вівторок, дев'ятого квітня, весь день у Стрию хмарно і без опадів, вночі плюс дев'ять, вдень двадцять п'ять градусів тепла.